Під емки я перевірив. АК. Не випадуть, сидять міцно. Маємо. Є сумніви, ставимо вподобайки. Вітаю, друзі! Сьогодні ми проведемо розпаковку відкритих магазинних підсумків від Specna Arms під назвою Single Rifle Magazine Pouch у кольорі Койот. Але йдуть вони ще й в оливі, виготовлені зі стовідсоткового нейлону щільністю тисяча ден'є. Як заявлено виробником, сумісні з магазинами М чотири, STANAG М шістнадцять, АК та G тридцять шість. Має шок-корд для фіксації магазинів, але варто зауважити, що вони не випадуть, якщо ним навіть не фіксувати, бо сидять міцно, кріпляться за допомогою системи MOLLE двома стропами, які фіксуються кнопками. Маємо можливість розмістити будь-де на вашому спорядженні. Важать всього вісімдесят три грами. Під М-ки я вже перевірив, сидять добре, без проблем. Залітають і зручно повертати назад. Окрім того, як ми бачимо, поверх ми можемо теж щось підчепити. Так, давайте продемонструю ще раз. Є сумніви стосовно того, що під АК вони підійдуть, але під М-ки, як ми бачимо, жодних проблем не маємо. Якщо ця інформація була вам корисною, ставимо вподобайки, підписуємось на канал, якщо цього досі ще не зробили. Також не забуваємо про наші сторінки у соцмережах, де також багато корисної, цікавої інформації. Акції, знижки, розпродажі і не тільки. Ну і перекидаємо гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike!